Точно захочете пограти у Valorant.
А тепер танці. Просто я чекала все цей час.
Кіберспортсмени розіграли шістнадцять мільйонів доларів. І прямо зараз з нами на зв'язку знаходиться Solodana.
Те, що дратує, досі не пофіксили. Український Valorant ком'юніті розвивається.
Коли наш буде внутрішній турік?
Ти розумієш, що вже більше такого не буде.
Нашим глядачам це сто відсотків сподобалось. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі GG.Кіберспорт. З вами на зв'язку Яна, і після перегляду цього відео ви точно захочете пограти у Valorant. Бо сьогодні ми говоримо про амбітний шутер від Riot Games. Згадаємо історію його створення, розвитку та в цілому вплив цієї гри на кіберспортивну арену. Окрім цього, сьогодні ми поговоримо з нашою гостею, стрімеркою Солоданою. Отже, як все відбувалося? У жовтні дев'ятнадцятого року Riot Games виповнилося десять років, і вони влаштували величезну презентацію, на якій вони вперше і анонсували той самий Valorant, хоч і під іншою назвою. До цього студія працювала виключно над League of Legends, але після десяти років вони раптово згадали, що вони Riot Games, а не компанія однієї гри, і почали анонсувати нові проєкти. Три гри – мобільна версія League of Legends Wild Rift, Autobattler T F T та колекційна карткова гра Legends of Runeterra були анонсовані одразу, а ще три проєкти отримали свої тізери з невеличкою поміткою. Деталі будуть пізніше, а можливо й ніколи. Проте ми з вами знали їх кодові назви: мультиплеєрний Project F, Fighting Project L і той самий тактичний шутер Project A. Як виявилося, назва Project A була дійсно лише робочою, і врешті-решт цей шутер назвали Valorant. другого березня двадцятого року Riot Games випустили вперше ролик з геймплеєм на YouTube і розказали про те, що над проєктом працювали ще з чотирнадцятого року. Також з'явилася інформація, що серед авторів цього проєкту є люди, які дуже добре шарять у всіх тонкощах роботи над шутерами, зокрема в Counter-Strike. Ну і саме в цей момент на просторах інтернету це вже більше не Valorant і навіть не Project A, це вже вбивця Counter-Strike. Багато хто з цього глузував і не вірив в те, що ця гра зможе хоч трошки посунути ка ес-ку з п'єдесталу, з її сімплом, зайву і неймовірними призовими. І не дивлячись на те, що у Riot Games вже є League of Legends, неймовірно популярна кіберспортивна дисципліна, але все ж таки це моба, це не шутер. Шутер – це про Valve. Але ті, хто був знайомий з Riot Games завдяки League of Legends, чудово знали, що у цієї студії є одна величезна перевага. Це її медійні можливості. І дійсно, Riot завжди нас радували класним навколо ігровим контентом, контентом про різні івенти та персонажів, ну і, звичайно, класними музичними треками. От хто-хто, а от Riot вміють у перформанс. Тож, цілком логічно, з самого першого дня існування цієї гри вони почали просто засипати гравців класним і цікавим контентом.
Ще на етапі бета-версії Valorant вже вривається у топи по переглядам на стрімінгових платформах. На Твічі позначку у один мільйон глядачів було досягнуто лише за один день. Хай пройде, а перегляди перетворяться на пустий звук, стверджували скептики. Але навіть найлютіші хейтери змінили свою думку, коли побачили, що цей показник виріс до одного і семи мільйонів, а за перший тиждень не впав нижче одного мільйона. До речі, ці високі показники зберігаються і зараз. У двадцять третьому році Valorant посів четверте місце за кількістю годин перегляду на Твічі. З результатом у дев'ятсот вісімдесят мільйонів годин його змогли обігнати лише джі ті ей, Just Chatting, ну і, звичайно, League of Legends. З бета-версії Valorant вийшов другого червня двадцятого року, і з того часу гра поширюється у форматі free-to-play. Ну і, звичайно, як і у всіх іграх, є своя донатна валюта, за яку можна придбати і закритих агентів, ексклюзивні скіни, а також різні бандли, які зазвичай присвячені певним кіберспортивним подіям. Кіберспортивне життя Valorant розпочалося майже одразу. Ще до релізу компанія обіцяла активно розвивати змагальну складову нового шутера. Кілька турнірів було проведено сторонніми турнірними операторами, а вже перша офіційна серія від Riot Games отримала назву First Strike. Ця серія проходила в одинадцяти регіонах, проте жодного масштабного івенту після ми так і не побачили. Наприкінці року Riot оголосили про нову структуру змагальної сцени і сказали про те, що після League of Legends у всіх гравців має бути величезний кредит довіри до того, що вони роблять. І таки вони це зробили. Riot Games нам представили три змагальних етапи – Challengers, Masters та Champions. На першому етапі, на етапі Challengers, команди змагаються в регіональних турнірах, набираючи поінти Valorant Champions Tour і вибиваючи собі слоти на наступний етап Masters, який для нас з вами, по суті, є звичайнісіньким мейджором. На першому мейджорі взяли участь десять команд і розіграли між собою шістсот тисяч доларів. Вже на наступному мейджорі команд стало на п'ять більше, і призовий фонд виріс до семисот тисяч доларів. Переможець такого турніру також отримував квиточок на Champions, так називається чемпіонат світу по Valorant. На такому великому міжнародному івенті брали участь шістнадцять команд, які проходили за ВКТ-поінтами чи через сітку останнього шансу. Чемпіоном першого світового івенту стала команда Ascent, до складу якої, до речі, входить і українець Кілес. Призовий фонд цього турніру складав один мільйон доларів, але Riot Games вирішили розділити серед усіма учасниками п'ятдесят відсотків коштів з продажу першого кіберспортивного бандла. А це, на хвилиночку, сім і п'ять мільйонів доларів.
У двадцять другому році зберіглися всі три етапи, але кіберспортивна арена розширилася завдяки турніру для жіночих команд з призовим фондом у півмільйона доларів, який також мав статус Champions. Окрім цього, Riot вирішили збільшити свою присутність у азіатському регіоні, передивилися певні правила і затвердили, що відтепер на мейджорах братимуть участь тільки дванадцять команд. У двадцять другому році усі учасники світового івенту також отримали гроші з бандлу, який був випущений на честь цього івенту, і сума виявилася вищою більш ніж у два рази. Кіберспортсмени розіграли шістнадцять мільйонів доларів. Після закінчення цього сезону Riot Games одразу попередили про свої плани на наступний. Компанія вирішила створити свої франшизні ліги, до яких би приєдналися всі топові кіберспортивні команди. Запрошення у франшизу отримали тридцять команд у трьох регіонах – європейському, американському та тихоокеанському. Серед учасників, наприклад, опинилися і Natus Vincere. Український клуб підписав ростер F P X eSports, який посів четверте місце на попередньому чемпіонаті світу. На першому мейджорі у двадцять третьому році взяли участь тридцять команд з франшизних ліг і дві команди з Китаю. А переможцями стала команда Fnatic. Команди розділили півмільйона доларів призових, а також гроші з бандлу. Але цього разу бандл було випущено на честь мейджора, а не чемпіонату світу. І ось ця традиційна половина складала десять мільйонів доларів, які всі учасники розділили між собою. А от на другий мейджор цього сезону командам довелося проходити відбір із франшизних ліг. Інвайти, як раніше, вже не працювали. Базовий призовий фонд мейджору підняли до одного мільйона доларів, але того самого бандлу, який суттєво збільшував prize pool цих івентів, цього разу вже не було. І як і раніше, три найкращі європейські колективи отримували слот на чемпіонат світу двадцять третього року, а найгірший падав у сітку останнього шансу. Чемпіонат світу двадцять двадцять три по Valorant пройшов у серпні. На ньому шістнадцять команд розіграли рекордні для дисципліни два мільйона двісті п'ятдесят тисяч доларів призових. Саме таку суму зазвичай розігрують лолери на Worlds. Також нарешті повернувся довгоочікуваний бандл і приніс з собою рекордні двадцять мільйонів доларів, які вже традиційно усі учасники розділили між собою. Також пройшов і жіночий чемпіонат ві ка те Game Changers з більш скромним призовим фондом у півмільйона доларів. А чемпіонами цього івенту стали дівчата з Shopify Rebellion. На сезон двадцять четвертого року Riot Games вже анонсували новий регіон франшизної ліги, тож Китай тепер теж в строю. Також компанія представила місця проведення двох мейджорів та чемпіонату світу. Серія ві ка те пройде в Шанхаї та в Мадриді, а от головний івент року відбудеться у Сеулі. А прямо зараз, нарешті, я пропоную поспілкуватися з нашою гостею, ведучою мейнкаста, стрімеркою Valorant і просто неймовірною красунею.
І прямо зараз з нами на зв'язку знаходиться Solodana, яка тільки за цей рік, мені здається, настрімила набагато більше, ніж будь-хто награв у цю гру. Привіт, Настя.
Вітанічка.
Дуже рада тебе бачити в нашому відео. Як твої справи взагалі?
Навзаєм. Загалом добре. Зараз намагаюся якраз пофіксити свій графік, а в цілому на позитиві.
Угу. Дуже добре. Тоді давай сьогодні поговоримо про те, як ти взагалі познайомилася з цією чудовою грою. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі дізналася про існування Valorant, в який це момент відбулося, і чому саме цю гру ти обрала як основною на своєму каналі?
Це було, певно, майже три роки тому. Я грала собі спокійнесенько в доту, склалося так, і друзі в якийсь момент тоді вона якраз вийшла, сказала, що ага, йде з нами, а буде прикольно. Я кажу, та ні, шутер насправді в мене складно йдуть, і я іноді грала в ка ес, але при цьому на мобі мені було спокійніше, що ну так, з лісу хтось може напасти, але при цьому в цілому я розуміла, що відносно контролюю ситуацію з вардами. А тут просто шутер, ти розвертаєшся на, на сорок п'ять градусів, у тебе тут уже перед обличчям такий скрімер, і відповідно мене це завжди лякало. Але спробувала, мені дуже сподобалось те, що там наявні абілки, і ти маєш такий великий функціонал, окрім того, щоб просто стріляти. Ну, а саме як стріляти, я вже почала підтягувати в процесі. Тож мене затягнула ця гра кожен божий день після роботи, по кілька годин, потім якимось чином лягаєш спати, вранці вже робота і знову повертаєшся до гри.
Хто твій найулюбленіший герой? Давай так, а, найулюбленіший агент і агент, якого ти пікнеш в останню чергу.
Гаразд. Найулюбленіший – це Killjoy, така зануда, так, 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 сигнатурка вже ж, це опорник і, відповідно, агент, який збирає інформацію, дає її команді, може підстрахувати спину, ну або ж таки якийсь куточок законтролити замість тебе, поки ти там також можеш дивитися в іншу позицію.
Угу. Сигнатурка.
Агент, якого я пікнув в останню чергу, це Неон, хоча багатьом вона подобається, це заряджена дівчина, електрична, там їздить на колінках, ультимативна, <laughs> досить таки цікава у неї здібність, тобто вона фактично якимось електричним зарядом стріляє по опонентам. Я не можу супер так реактивно реагувати, для мене краще стабільність, закритися, відпрацювати якісь певні mind games проти опонента і, відповідно, тоді дочекатися і обхитрити по таймінгам, аніж просто гасати і намагатися влучити. Це складно.
Угу. Дивись, в Доті є такі герої, яких можна прямо зараз видалити, і ніхто цього взагалі не помітить, бо їх понерфили, вони випали з мети через патчі. Чи є якісь такі, типу того, да, типу бідний Primal Beast.
Primal Beast?
Чи є якісь такі агенти в Valorant, яких можна видалити, і ком'юніті цього не побачить, виходячи зі твоєї особистої мети, з твого досвіду, чи з твого ось пулу агентів?
Mm, дуже боляче, але на превеликий жаль, не знаю, у мене чомусь асоціації пішли по Харбору, це контролер, який працює із водою, можна так сказати, якщо такими більш простими словами. Але при цьому мені дуже подобається Valorant тим, що у нього динамічна мета, і за рахунок того, що якогось агента бафнули, а якогось пофіксили, вони просто по черзі начебто піднімаються і випадають з гри.
Угу.
Ну, можливо, десь скільки, півтори роки тому пофіксили Чембера, його ультимейт, його е, телепорти, і його почали брати в рази менше, і так само Джетку, наприклад, її ну, з... зменшили такий, скажімо, нюанс із її дешем, але при цьому їх іноді беруть. Нещодавно Чембера, наприклад, бафнули, і він почав актуальніше з'являтися в піках. Тож, в принципі, це все питання динаміки і мети.
Є така думка, що Valorant – це точнісінька така ж ка ес, але просто з вбудованими абілками. Тобто тобі не потрібно придбати там хаєшки, флешки, різні смоки, ти просто пікаєш собі героя, який вже по дефолту має ці штуки. Потрібно просто оновлювати їх кожного раунду. Наскільки для тебе взагалі ось ці абілки важливі? Чи просто маючи класний аїм, можна добре грати на всіх героях?
На класному аїмі можна грати на всіх героях, це правда, і досить таки, вірніше, переважна більшість гравців з КСу приходить і так і робить, тому що для них це незвично використовувати взагалі якісь додаткові клавіші, але загалом абілки надзвичайно важливі. І, ну, мені здається, що до якогось Даймонда чи Асценданта на одному лише аїмі можна дійти, але далі вже починається справді складний рівень, і всі абілки і піки надзвичайно важливі. До того ж, якщо одна людина, наприклад, має хороше аїм, вона не витягне гру на одному аїмі, якщо її тімейти не можуть використати абілки. Тобто, якщо ти не візьмеш того самого контролера, який має у себе смоки, він не зможе їх купити і, відповідно, поставити, а яким чином, ну, можна вийти під флешку. Кілька раундів так спрацює. Але відзонити опонентів та зайняти простір – це також дуже важливий, важливий момент. І, відповідно, кожна абілка має значення, а потім уже виходить на наступний level, це їх комбінації. Тобто так само ставляться смоки, закидується флешка і відбувається execute site, і, відповідно, ви вже можете е, зайняти простір і так само встановити spike. Це назва бомби.
Угу.
<laughs>
<laughs> Такі всі зараз глядачі такі, о, нова інформація, спайк — це бомба.
Занотували.
А, а які ще баги ти зазвичай зустрічаєш в грі? І які тебе дратують найбільше? Можливо, це навіть не баги, якісь особливості гри.
Є те, що дратує, досі не пофіксили. Я один раз навіть програла проти людини із таким багом, який вона використовувала, і це досі, на жаль, актуальне. Я навіть пожалілася про те, що це використання багу. Це сфера Вайпера, яку вона кладе, активовує, моментально бере її в руки, тобто деактивовує, і відбувається такий невеличкий гліч, опонент тебе бачить просто таким скріншотом, що ти з'являєшся. Тобто це дуже неприємно, досі це використовують, це заборонено вже ж на професійному рівні, але ось така штука існує.
Угу.
Ну, із таких, певно, є, бувають певні оновлення, що як тільки гравці там використовують свої абілки або комбінації, вони потрапляють частково взагалі поза межу мапи, використовують якось це, або можуть залізти на текстури, що також неприйнятно.
Не дуже приємно.
Тобто ці штуки досі існують, їх фіксять, принаймні, як я бачила, але час від часу відслідковую.
Тоді давай з тобою нарешті поговоримо вже про український Valorant. Як наразі розвивається взагалі українське ком'юніті Valorant, чи є якісь величезні україномовні Discord-канали, де можна знайти тімейтів, мікси і навіть взяти участь там в якомусь івенті локальному.
Взагалі, перший Discord-канал, з яким я познайомилася, був саме ю ві сі, з яким, на, з яким ми працювали і висвітлювали українською перші турніри якраз на Твічі. Це було надзвичайно, там збиралося дуже багато людей. Сам туди досі публікуються новини за локальні турніри, це все поширюється, іноді шукають тімейтів. До того ж, кожен стрімер українськомовний по Valorant має свій Discord-сервер, і часом також там люди збираються або в кімнати поспілкуватися між собою під час матчу, або після того вже, в принципі, проговорити якісь плани, там, хто коли зайде, також, щоб зіграти знову. Український Valorant ком'юніті розвивається, це дуже приємно, більше людей за нього дізнаються, і, відповідно, ми це бачимо якраз і по онлайну, який зростає, так само на українськомовному касті, як ми висвітлюємо якраз tier один турніри на мейнкасті, і ми бачимо, що нові люди з'являються, популярна дисципліна, вона зростає, хоча справді дуже складно в умовах війни це зараз робити, ми розуміємо, не можна зробити надзвичайно масштабні локальні турніри, які в свою, в свою чергу і в свій час колись так само дали буст ка ес та Доті.
А за якими українськими командами ти слідкуєш наразі?
Наві?
Наві є.
<laughs> Так, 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 так.
Клас. І тоді далі йдемо все.
Я вчора, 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 вчора випала, ну, вийшли капсули, які приурочені до е, Valorant Champions Tour, і можна було придбати будь-якої команди якраз цю капсулу, і одразу просто залила гроші, купила собі, у мене вже навіть пістолетик, це просто з такою, та, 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 це вже просто беріть гроші, це так гарно, все, я задоволена. І якраз з'являються голограми дню, і ві сі ті, я так розумію, що це, не, не знаю, чи точно, але це, в принципі, як правило, на ві сі ті це ексклюзивні скіни. Так само є дуже гарне графіті з логотипом, насолоджуюсь, капець, брелочок, карточка, тобто в мене вже все стоїть, і я дуже рада.
Клас, дякую.
Кінець минулого сезону вони просіли, але при цьому я розумію, що вони оновилися, вони зібралися, я побачила, що на першій мапі на байнді там був тотальний unluck, я це проговорю постійно, і під час касту, під час того, як я взагалі описую ігри, і спілкуюся з фоловерами, я кажу, що, вибачте, там було купу пікселів, там не, не, не залітали ні бомботи, там Рейза забрала сама себе з ультою, то дуже багато неприємних моментів, бо так само Сугецу в клатч-моменті ставить голову, а вона прострілом через бокс, тобто такі от пікселі. Але потім на другій, на третій вони повернулися, я надзвичайно задоволена, і Ардіс там ультанув фактично просто на своєму йору дуже гарно. Кожен вклав свою лепту, і я бачу, що вони готові виходити далі на Мастерс.
Я сподіваюся, я дуже сподіваюся, я вірю в нашу команду. Хлопці дуже круто все показали. Мені подобалося, знаєш, коли ми були на watch party, перша мапа, всі сиділи як на голках, ось так. Всі сиділи, навіть не рухалися. На третій мапі сиділи вже ось так всі. Такі, типу, що там, коли наш буде внутрішній турік?
Та-та-та-та-та.
Там Наві вже виграли, все, їдемо далі. Тож, в цілому так. За якими ще командами, можливо, слідкуєш? За Ікла чи за якимось ще?
А, я думала, що в плані як Valorant, бо я хотіла сказати вже N R G, але це там американський регіон, і, в, в принципі, я також вболіваю за них час від часу. До того ж, звідти якраз був Ардіс, мені дуже подобались е, гравці.
Угу. Ми можемо брати не тільки українських, можемо в, ці- в цілому брати.
Угу. А, в цілому, в цілому Монте.
Да, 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 так.
Для мене це також команда в сердечку, і мені дуже подобається їх настрої, їх позиція, їх такий вайб надзвичайний, про те, що наскільки вони заряджаються і наскільки все було класно, і у тому, як вони зробили прямо надзвичайний прорив, неймовірну кількість каток зіграли, і потім показали результати на мейджорі. Все одно вийти в плей-офф, засвітитися на такому рівні – це надзвичайний прорив.
Давай тоді поговоримо взагалі про твою діяльність. Ти дуже багато стрімиш як на особистому каналі, так і на каналі Майнкасту, хостиш і коментуєш а, кіберспортивні матчі. А, який момент за всю твою історію, там, кар'єру запам'ятався тобі найбільше? Можливо, якийсь матч, чи якийсь файт, чи якийсь неймовірний камбек?
Угу. Із Valorant це був V C T Lock-In Сао Пауло, і там в фіналі на Best of п'ять серії, мені здається, що там якраз мала бути вирішальна мапа, і грали Loud проти Fnatic. І Loud перемагали з рахунком одинадцять три, щось такого, і просто відбувся якийсь шалений камбек від команди Fnatic. Скільки? Купу раундів поспіль, одинадцять одинадцять, там навіть, здається, вивели на овертайми. І просто в той момент я розумію, що ну ось про сцена, тут немає такого, що вони близько труться один за одним, типу раунди вигризаються дуже важко, тут одинадцять три, думаєш, ну вже все в салат, там це все нормально. Але ні, в будь-який момент можна камбекати, і я намагаюся це собі налаштувати. В матчмейкінг дуже часто гравці такі, все, це еф еф, давайте, вони сильніші. Типу, кажу, ні, ні, давайте спробуємо щось інше, якось покрутимось, типу, будемо намагатися за камбек. По моралі вже ж дуже важко, але за це треба чіплятися, тож цей камбек – це щось надзвичайне. Якщо брати там саме як на мейнкасті це все відбувалося, ну, мабуть, це був останній мейджор по C S G O. Це просто фантастика, це надзвичайний досвід, емоції. Ти розумієш, що вже більше такого не буде. І те, як все відбувалося, цей файт, і до того ж це прямо свято кіберспорту було в Парижі, особливо для французів ця перемога була, мені здається, символічною.
Чи важко, напевно, тебе вже неймовірний досвід в цьому, чи з самого початку було важко і грати, і комунікувати з публікою одночасно? Бо я по собі знаю, що коли я граю в гру, і це вже серйозні якісь історії, типу не так просто фан, Я якось вимикаюсь, і я перестаю думати про чат, про людей, що вони там пишуть, бо я сконцентрована на грі. Чи є в тебе якась така, типу, абілка? Ти така, я і граю класно, і колю, бо тут у мене мовчуни потрапилися, і ще й можу розказувати людям в чатіку про все, що відбувається.
Ну, загалом це справді дуже складно. Навіть не знаю, який можна сказати рецепт, яким чином це все можна реалізовувати, але якимось чином виходить, тому що я розумію, що мені хочеться поспілкуватися з чатом, і в мене нещодавно якраз зі своїм тіммейтом була розмова про те, що, ну, дивись, ти або прям добре концентруєшся на грі, або відповідаєш чату. Це все-таки складно, треба якось все одно обирати якийсь пріоритет. Давай ти будеш відповідати чату хоча б між раундами чи щось подібне. А я розумію, що оскільки я взяла опорника, я поставила свої абілки, я збираю інформацію, і, в принципі, я стою в бексайті, або взагалі десь просто дуже закрито, і я розумію, що я, в принципі, все чую в грі, і в даний момент я така можу, така хопа, відвернула голову і вже починаю читати чат і відповідати. Іноді це мені працює в мінус. Але буває таке, що я там сильно розізлилась на концентрації, все, я вже відпрацювала раунд, я на етапі закупу можу прочитати вже там, я не знаю, повідомлень п'ятнадцять, які набігли, і відповідно кажу, що перепрошую, зараз там у мене складний опонент, я розумію, що буває супер easy, я тоді вже там хопа дала хедшот, перебігла на інший плен, там дала хедшот, відповіла на питання. <laughs> І вже так от і вона якось перетвориться в таку пряму якусь атмосферну рутину.
Тоді а, тобі, напевно, є, а, що підказати нашим глядачам, дати якісь поради, як краще себе імпровувати, свої скіли і розвиватися для всіх новачків, хто хоче себе спробувати, можливо, в кіберспорті, саме в Valorant.
Е, та вже ж, це розігрівання руки, як на мене, також важливий пунктик, але не прямо перед каткою. Тобто, якщо зайти в Aim Lab і, ну, грубо кажучи, поштрикати кульки, то через певний час ти розумієш, що о, рука вже розігрілася, але щоб не, не було тунельного синдрому, щоб вона була не перенапружена, але ти розумієш, що от вона в такому фокусі може зробити невеличку паузу, потім зайти або, не знаю, у кого, у кого як, тому що мені кажуть, комусь ботів стріляти не дуже добре, для когось там треба п'ятнадцять десматчів там на день, грубо кажучи, для того, щоб уже прям відчувати себе максимально добре заряджено. Але хоча б зайдіть там, хоч трошки розігрійтеся, тому що просто з такою, грубо кажучи, сонною та здерев'янілою рукою ви не зможете оперативно розвернутися або пострейфитись так, щоб дати опоненту в голову. Ну, що, щодо стрейфів також важливо. Відійшли в бік, закинули кулю. Відійшли в бік, закинули кулю, тому що під час руху кулі полетять в різнобій, це також треба відпрацювати, щоб було на такому впевненому рівні. Обережно розчекувати куточку, щоб виходити на широкому якраз, а не просто виїжджати на шифті, тому що у мене досі це проблема. Тобто я на такому шифті розпіку, я просто наче як дроном літаю по карті, це неправильно, треба модельку хоба, щоб вас не очікували, і ви вже хопа дали опоненту хедшот. Позиціонування, позиціонування прицілу, щоб ви розуміли, де знаходиться ваш опонент приблизно, що якщо на дистанції, то голова менша і вона нижче, і так само очікувати десь опонента, тобто вже так обережно, те подібним чином розчекувати усі позиції, щоб вас десь неочікувано не прибили.
Угу. Ну, напевно, що дивитися побільше професійних матчів, можливо, стрімів, щоб брати якісь фішки, корисні штуки для особисто себе.
Там.
Ну і мені здається, що класно, коли ти граєш своїм стаком зі знайомими, ви всі в Діскорді спілкуєтесь.
Так, це також важлива порада.
Да, бо коли ти там заходиш до когось, хто там мовчун, чи там з болоти, починає тобі розповідати взагалі не про те, про що потрібно, то да.
Угу.
Плюс є люди, які... Я з самого початку заходила, і в мене, а, як тільки ще була бета, всі тільки пробували в неї грати цю гру, ніхто не знав, як правильно, але були ті, хто вже дуже круто грав. Ну, були, типу, такі маленькі сімпли.
І знає все, та.
Да, да, і вони заходили, і в мене були постійно такі моменти, які я для себе називала кек. І я не знаю, як це робити, така, о, кек, окей. Я наче так зробила, кек. Ну, не знаю, ну ось так вийшло. Друзі, ну, не, не потрібно мене засуджувати. Я не знаю, як це працює, ніхто не знає. Самі райти не знають, як це працює. Просто давайте будемо робити. А, тож, так, краще, напевно, грати усі разом, а, з людьми, які теж змотивовані, а не просто прийшли після роботи а, під баночку чогось такого, а, катнути одну каточку, щоб якось розслабитися.
Хоча б плюс один, так уже буде не, не одиноко, і якраз поговорити з кимось, щось планувати, і разом можна хоча б плен тримати або щось подібне.
Valorant – гра з потужною кіберспортивною сценою, відмінним внутрішньоігровим контентом і величезним ком'юніті. Але це не означає, що цей шутер потребує особливих вимог. На щастя, скачати гру та класно там провести час може будь-який бажаючий. Тож стежте за новинами кіберспорту, грайте у якісні ігри і не забувайте підписуватися на канал GG.Кіберспорт. Ще побачимось. Па-па!